Є спосіб харчуватись правильно без зважування, обліку калорій і страждань. Працює завжди. Калорії, дієти – все це складно, нудно, і ти кидаєш через тиждень. А якщо я скажу, що вистачить просто подивитися на свою тарілку. Крок перший. Візьми звичайну тарілку, уявно поділи її навпіл. І слухай уважно, бо це змінить твоє харчування назавжди. Половина тарілки – овочі. Свіжі, тушковані, запечені, будь-які. Салат, брокколі, помідори, огірки. Це клітковина, вітаміни і ситість без зайвих калорій. Половина. Не чверть, не трішки. Половина. Крок другий. Вільний простір на тарілці знову розділи навпіл. Чверть тарілки – це білок. Курка, риба, яйця, сир, бобові. Розмір долоні. Білок – це будматеріал для м'язів, імунітету і гормонів. Без нього тіло не працює. І остання чверть – складні вуглеводи. Гречка, рис, картопля, паста. Це енергія. Не виключай вуглеводи, просто контролюй порцію одна чверть. Все просто як раз, два, три. Ось і все. Половина, чверть, чверть. Запам'ятав? При наступному прийомі їжі подивись на свою тарілку. Половина овочів, чверть білка, чверть каші. Якщо так, ти вже харчуєшся правильно. Збережи це правило і повертайся до нього. Це найпростіший спосіб бути здоровим.